Ведучим десятого сезону став ресторатор та військовослужбовець Даніель Салем.
Результату не видно, але кожна крапля поту наближає до мети.
Салем служив у ліванській армії, навчався у двох вишах, був одеським ресторатором, співав на «Голосі країни», танцював на танцях з зірками, грав головні ролі у кіно, також був ведучим «Кохання на виживання» і «Зірковий шлях». А сьогодні він боронить Україну в лавах Збройних сил України і встигає вести телевізійні шоу.
Даніеля, я особисто бачила кадри, як ви воюєте. Втім, у коментарях дуже часто можуть писати про те, що як у вас вистачає часу і на прем'єри ходити, і в кіно зніматись, і ведучим бути. Як це все вдається вам поєднувати?
А, слухайте, ну ти знаєш, як знімається кіно плюс-мінус, ти, ти в цьому бізнесі. Е, Це вісім днів. вісім днів е, з трьохсот шістдесяти п'яти днів. Я знявся і поїхав обратно. Що стосується ведучого на М один, е, це один день. Я приїхав у сьомій ранку і уїхав в одинадцять вечора. І ми зняли на декілька тижнів вперед. Я це роблю безкоштовно. Це підтримувати свою кукуху, менталку, якщо можна так сказати, просто відчувати себе потрібним, що я ще щось можу, що я, коли все закінчиться, що я можу повернутися до цієї справи.
З несподіваних фактів про Даніеля стало те, що за першою освітою він філолог англійської мови. А от після повернення з Бейруту в Одесу Салем вступив до медичного університету і став дипломованим хірургом-офтальмологом. Ба більше, він рік працював лікарем, проте пішов з професії. Під час навчання Даніель Салем підробляв на місцевому телеканалі, вів заходи і працював офіціантом у закладі, а пізніше відкрив кілька своїх. Майже сімнадцять років Салем був одруженим з Марією, котра подарувала йому донечку Санту Луну. Познайомилася пара, коли Даніель навчався в Одеському медичному університеті. Марія була поряд із Салемом під час його сходження кар'єрними сходинками і підтримала його бажання бути зіркою телебачення. Сама вона обрала спокійний і непублічний стиль життя. Проте у дві тисячі двадцять третьому році Салем заявив, що вони з Марією розлучаються. Даніель назвав основною причиною ревнощі з обох боків. Втім, попри розставання, екс-подружжя залишилося в гарних стосунках.